У 2024 році біткоін оновив свій історичний максимум і досяг більше ніж 73 тисяч доларів. Багато хто думає, що інвестувати в крипту зараз вже не дуже вдала ідея, тому що ціни і так вже сильно виросли, але зростаючий ринок – це величезні можливості, якими треба користуватись. Привіт, це Рома, і сьогодні я вам розповім про 5 способів, якими можна заробити на криптовалюті, не маючи навіть якихось величезних навичок та знань. Перший спосіб, напевно, один з найпростіших, і це стейкінг. Стейкінг, простими словами, це депозит, але депозит у крипті. Наприклад, у нас є USDT, це стейблкоін, який дорівнює 1 долару, і ми хочемо, щоб вони не просто лежали, а ще й щось нам заробляли. Ми можемо скористатися стейкінгом та заробити непогані гроші. Давайте для прикладу візьмемо біржу whitebit, де зараз можна отримати непогані відсотки. Для цього можна використовувати і інші біржі, наприклад, Binance чи Bybit. Це вже обирайте самі. Всі посилання на них я залишу в описі. Якщо застейкати USDT на біржі whitebit на 360 днів, то можна отримати 18,64% річних. Плюс тут можна застейкати не тільки USDT, а й інші монети, наприклад, біткоін, ефір чи Ripple. Також під дуже непогані відсотки. Тут вони 17-39. Це повністю пасивний дохід, все, що вам потрібно, зареєструватися та переказати свою криптовалюту, але тут треба бути обережним. Як би біржа надійно не виглядала, ніколи не кладіть туди всі свої кошти. Краще розбийте свій депозит на 10 частинок і використовуйте різні методи та різні біржі. Так буде набагато безпечніше. Наступний спосіб, яким можна заробити достатньо непогані відсотки, приймати участь у лаунчпулах. Перед тим, як випустити деякі нові проекти на свою біржу, ці біржі роблять, можна сказати так простими словами, IPO, де можна отримати токени нового проекту за привабливою ціною. Розглянемо цей спосіб на прикладі біржі Binance. Для того, щоб взяти участь у так званому IPO, треба застейкати будь-яку з двох монеток. Це або стейблкоін FDUSD, або токени самої біржі BNB. Якщо з FDUSD, в принципі, все зрозуміло, ми купуємо стейблкоін, стейкаємо його на 7 днів, після чого отримаємо токени по привабливій ціні. І як тільки відбувається лістінг цієї монети, то, як правило, ми заробляємо навіть ікси. Але фішка в тому, що на всю суму ми ніколи не отримаємо токенів, тому що бажаючих дуже багато. Тому, як правило, це якийсь невеликий відсоток від тієї суми, яку ми застейкали, там 5-10%. З BNB трошечки складніше, тому що вартість BNB постійно змінюється, і може бути така ситуація, коли ми купимо BNB, наприклад, по $300, а він впаде до 200 І навіть цей launchpool не покриє наші втрати у вартості BNB. Тому тут робиться нехитра, але ефективна схема. Якщо ми купуємо один BNB і кладемо його на стейкінг, ми на ф'ючерсах відкриваємо шортову позицію. Тобто, якщо BNB зросте, ми залишки, які залишаться після лаунчпулу, продамо в прибуток, а свою шортову позицію закриємо в збиток. Але якщо ціна піде вниз, то ми не втратимо цю різницю, яку ми залили у launchpool, тому що в нас буде відкрита шортова позиція. Простими словами, це називається хеджування. На лаунчпулах можна заробити дійсно багато. Вони постійно відбуваються на різних біржах. Це і Binance, і Bybit, і якщо вимірювати в річних, то це може бути навіть 100 і більше відсотків. Хочу нагадати, що в мене є декілька телеграм-каналів. Це мій особистий рок-н-рол інвестиції, де я пишу про інвестиції і не тільки, та найкращий паблік для інвесторів, куди ми викладаємо найактуальніші події в світі інвестицій. Інвестор 24. Обов'язково приєднуйся. Ще один спосіб, на якому можна заробити, і він, напевно, найскладніший у цьому списку, це фандінг. Що це взагалі таке в двох словах? На біржі активи торгуються як на спотовому ринку, так і на ф'ючерсному. І для того, щоб ціна була однакова і там, і там, є така штука, як фандінг, яка ці ціни зрівнює. Коли ставка фінансування позитивна, це означає, що ціна на ф'ючерсному ринку вища, ніж на спотовому. У цьому разі біржа стягує відсоток з тих трейдерів, які торгують у лонг або грають на підвищення, і передає його трейдерам, які шортять або грають на пониження. Іноді ці ставки доходять до декількох відсотків, і саме на цьому можна заробити. Фішка в тому, що ми одночасно купуємо актив і на спотовому ринку, і на ф'ючерсному. Але якщо на споті ми граємо на підвищення, то на ф'ючерсному ми шортимо і забираємо цю різницю, цей фандінг, який доходить до декількох відсотків. Як я вже казав, це достатньо складний метод для заробітку, але якщо розібратися, то можна також непогано заробляти. Наступний спосіб підійде невеличкій кількості людей, але на ньому також можна дуже і дуже непогано заробляти. Це трейдинг. Сам трейдинг, на мій погляд, дуже важка справа. І в плюс може торгувати невеличка кількість людей, тому що, на мій погляд, знову ж таки, трейдинг – це більше про психологію. Але коли ринок зростає, як відбувається зараз, то трейдити набагато легше. Навіть якщо ви робите якісь помилки, то, скоріш за все, актив буде коштувати дорожче, ніж ви його купуєте. Тому, якщо ви хочете опанувати трейдинг, то на зростаючому ринку це зробити набагато легше. І знову ж таки, у вас може все вийти, і тут же суми заробітку можуть вимірюватись у сотнях і навіть у десятках тисяч відсотків. Ну і раз ми вже заговорили про трейдинг, прорекламую свій криптофонд. Я про нього за 5 років на ютубі розповідав тільки один раз, але вже самому фонду в травні місяці буде 3 роки. Я особисто там займаюсь трейдингом, і за всі ці 3 роки, навіть коли біткоін падав до своїх мінімумів, у нас не було жодного місяця у мінус. Так, були місяця, де ми заробляли небагато, але й мінусів не було. Зараз ринок зростає, йде непогана двіжуха. Я бачу, що наш пул можна трохи розширити. Тому, кому цікаво, посилання я залишу в описі. Ну і ще один спосіб, який заточений на пасивне інвестування, це hold. Тобто ми купуємо активи та тримаємо їх в основному довгостроково, чекаючи більш привабливої ціни, наприклад, X3 чи X5. Але як обрати точку входу? Тому що ми не знаємо, що буде з ціною далі. Вона буде вище чи буде нижче. І тут є один дуже класний інструмент, який довгостроково вашу середню ціну зробить досить привабливою. Називається ця функція автоматичне інвестування, яка, до речі, є на Binance. Восени 23-го року я запустив невеличкий експеримент по автоінвестуванню, про який розповім вже наступної осені, але зараз покажу, як це працює та проміжні результати. Ви бачите, що в мене є один портфель, в який інвестується автоматично всього лиш $5 кожного дня. І на зараз туди інвестовано $980. Але вже за такий короткий період, десь пройшло, напевно, півроку, чистий прибуток портфелю $659. Так, хтось каже, що мені пощастило, і я закуповував тоді, коли ціна була нижчою, але навіть зараз кожного дня купується декілька криптомонет. В цей портфель купується всього дві монетки – це біткоін та ефір. Як бачите, нічого складного, просто поповнюєте рахунок і насолоджуєтесь прибутком. Так, ціна може піти нижче, але тоді ви будете купувати ці активи по більш привабливій ціні. І коли ціна почне зростати, ви можете зафіксувати свій прибуток. Тут можна обрати будь-який портфель, можна взяти тільки BTC чи BTC ефір, чи взагалі можна взяти індекс, і туди будуть входити 10 найкрупніших криптомонет. Якщо сподобалось це відео, обов'язково подивись моє минуле відео, де я показую свій портфель, в який купую акції, які виплачують дивіденди.